Всім доброго дня! Є дві такі кісточки з лопатки свинячої. І зараз ставимо бульйон варитись. Поки бульйон буде варитись, придумаємо, що з нього буде далі. Ну, я так думаю, що повинна бути у нас шурпа свиняча. Дивіться, який чудовий бульйончик виходить. Знімали з нього шум уже. І ми вирішили все-таки варити шурпу. Через 20 хвилин, це буде вже година, як це м'ясо готується тут. Ми додали туди лавровий листочок, приправка там у нас була, перчик такий, щоб насичений був бульйон ароматний. І так як це шурпа, то туди зараз додамо крупно порізані овочі. Картопля наша з городика, помідор, петрушка, часничок, цибулька, гіркий перчик отакий. Ну, а придбали ще на базарі червону перчину, зелену перчину і дві морквинки. Овочі нарізаємо крупно. Так, додаємо наші крупно порізані овочі в нашу шурпу майбутню. Особливість цього блюда, що готується дуже довго на повільному вогні і крупно порізане. Ну, крупно порізані овочі. Зараз ми додамо картоплю, моркву, перець, цибулю. А помідор і петрушку ми додамо десь за півгодини до готовності, до кінця, до готовності.
Пізніше.
Да. І зараз воно закипить, а потім ми поставимо таймер на півгодинки. Перець отак теж, дивіться, крупно. Червоний, зелений, можна жовтий, помаранчевий, але оце класика, коли червоний і зелений. От, добавили зеленого. Головне, щоб перець був товстий. Знаєте, є тоненький, то який, а є товстенький. От беріть товстенький. Моркву теж нарізаємо крупно.
Прямо так ось раз. Напополам. Ну, а те, мабуть, буде на 4 частинки. Та частина, яка товща. Гірка перчинка. Вона шматочок, бо ми впевнені, що вона дійсно гірка. Часничок у нас такий не дуже великий. І цибулинка. І все це сюди. Хто ще не поставив вподобайку, то попрошу поставити вподобайку, зробіть репост. Попрошу підписатись на канал, хто ще не підписаний. Зараз ми чекаємо, коли бульйон закипить. І поставимо таймер на півгодинки. І потім через півгодини вкинемо ось петрушки такий пучечок, такий помідор здоровий і ще чесничок. Добавляємо ще цибулю. Яке неймовірне розмаїття красок. І замітьте, бульйончик прозорий, тому що з нього збирали шум вчасно, не давали йому сильно кипіти, воно закипіло і повільно собі томилось, як на холодець. От хто варив холодець, от точно як на холодець. Бачите, пішло воно булькать, наша шурпа. І ми ставимо таймер на 30 хвилин. Ми трошечки його підсолили після того, як картоплю кинули і овочі. Пройшло півгодинки. Ми ще знайшли каперси, зараз додамо каперсів туди. І тепер додамо туди зелень. Чому ми свіжу зараз додаємо? Ще півгодини воно має там цей. Ну, ми його, бачите, будемо трошечки зберігати. І щоб нічого з ним не случилось від свіжої зелені, то ми її приваримо. А хто захоче, то тоді, звичайно, свіжу зелену в тарілочку вже порційно піде вона. І буде все нормально. Так, зараз наріжемо отак і кинемо. І ще півгодини він буде в нас, цей супчик, смачнющий, уже аромат який від нього пішов. Хто ще забув поставити вподобайку, то саме час це зробити. Зробити репост, поділитись цим рецептом. І підписатись на канал, хто ще не підписаний. До речі, сьогодні каналу 14 років. Так що це ювілейна шурпа така. Не ювілейна, а знакова. Чи як там. Шурпа на день народження.
І туди ж піде зараз помідорчик. Бачите, теж доволі. Ага. Якраз помідор ріжемо такими кубиками. Зручно різати, бачите, такий спеціальний томатний ножик. Такий з зубчиками. І легко ним все робити. По ножу я мав в виду з томатами все робити. Це, ну, ніж так і називається томатний. Так, томати теж наші йдуть в супчик. І шурпа через півгодинки буде вже готова. Шурпа приготована. Бачите, які кольори, який прозрачний бульйончик, який шматочок м'яска. І зараз з хлібчиком будемо куштувати. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім смачного!